Місто Луцьк, проспект Соборності. Позаду мене знаходиться скандально відомий Ж К «Егоїст». З початку його будівництва минуло чимало часу, втім досі будинок так і не здали в експлуатацію. В чому проблема і чому мешканці сусідніх будинків жаліються на цей Ж К, дивіться далі. Мешканці Луцька знову скаржаться на скандальний житловий комплекс «Егоїст», який будують на проспекті Соборності. Мовляв, відколи тут розпочалось це будівництво, почався нескінченний потік проблем.
То то вже давно тріщини через нього. Там навіть у всіх квартирах тріщини. Там навіть на першому поверсі, от з цієї сторони зайдете, перший поверх. От бачите, там, де вікно на першому поверсі, і зразу оцей наш будинок починається. Ото там навіть завалилась квартира, в квартирі що то. І на дев'ятому поверсі там само, що рука може пролізти.
Відтак підняли це проблемне питання і на черговій сесії Луцької міської ради. Депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик розповів, що до нього неодноразово зверталися місцеві мешканці зі скаргами на цей Ж К.
Внаслідок будівництва цього об'єкту сусідній будинок тріщить по швах. Люди, які купили квартири в Егоїсті, не мають уяви, коли можуть заселитися в свої квартири, бо будинок досі не зданий в експлуатацію, хоча вже на першому поверсі там працюють магазини.
Відтак депутат поцікавився, на що ж розраховувати тим людям, які мешкають у сусідніх будинках, які страждають від цієї забудови, та, зокрема, що чекати власникам, які купили собі житло в «Егоїсті». Як пояснили у мерії, цей житловий комплекс отримував дозвіл на початок робіт у столиці. Відповідно, якщо його і приймуть в експлуатацію, цей дозвіл повинні давати у Києві.
Прийняття в експлуатацію будь-якого об'єкта, воно хоч і залежить від органу контролю за будівництвом, але воно напряму залежить від замовника, від того, коли він приведе об'єкт до відповідності і коли він подасть відповідну заяву до відповідного органу. Так як ця заява не буде направлена до відділу райбудконтролю, тому ми не повноважені говорити, коли це може бути і яким чином це, цей об'єкт може прийматися в експлуатацію.
Відтак, яким чином забудовник планує здавати будинок в експлуатацію з усіма наявними порушеннями, невідомо. У міськраді ж сподіваються, що усе буде по закону. До слова, через воєнний стан в Україні ввели мораторій на проведення будь-яких планових і позапланових перевірок. І за цей час будівництва з порушеннями у місті лиш почастішали.
За цей час, за вісім місяців, дуже багато людей розпочинає своє будівництво, дуже багато фізичних, юридичних осіб проводять це будівництво з порушеннями різного характеру. І не тільки відділ райбудконтролю, але й інші органи, вони не мають ніяких важелів впливу для того, щоб якось впливати або зупиняти ці, ну, процеси.
Відтак, під час сесійного засідання депутати прийняли рішення звернутись до президента України, аби в державі відновили хоч якийсь контроль за проведенням будівництва. Це рішення обранці громади підтримали одноголосно.